Якщо реклама не суперрентабельна, не бійтеся підняти її вище. Дивіться, <clears throat> не бійтеся коригувати ваші рентабельності різко вверх, різко вниз. Я розповідаю нюанси, коли ви прям дуже сильно хочете з цим заморачуватись. Наприклад, можна поставити шістсот в середньому, стартувати, а далі вже розбиратися, піднімати чи не піднімати. Щодо бюджету, його можна залишити, якщо ви на рентабельності шістсот і нижче, і якщо ціна за клік там нижче п'яти гривень, залишити таким, як я написала, це еквівалент від восьми там, до дванадцяти, максимум до п'ятнадцяти доларів стартовий бюджет. Для чого? Ну, щоб цей паразит вчився економно витрачати ваші гроші, тому що якщо ви дасте багато денежок йому, то він їх потратить з удовольствием, але це він не зрозуміє, воно чи не воно було. Тому що а, він або відразу знайде правильні А Б-тести, або не знайде ці правильні А Б-тести. Тому питання, чи ви витратите на ці А Б-тести тисячу доларів, чи витратите десять доларів. Знаєте, якби тисяча дев'ятсот там лишніх доларів, там дев'ятсот дев'яносто гріють душу інколи, щоб ви розуміли. Тому немає сенсу. Якщо ваша рентабельність вище вісімсот відсотків, як в даному випадку, і ціна або ціна за клік висока, то краще десь бюджет виставляти в районі там вісімсот п'ятдесят, можна, можна трішки більше задавати. Тут питання лише в ваших фінансових можливостях. Порізати бюджет завжди зможете. Це так коротенько. І ще один із важливих нюансів, який я ніколи в своїх відео не відмічала, але я думаю, що варто це відмітити, тому що на оцих всіх запусках ваших перформансів інколи у вас ця помилка проскакує, хоча це варіант не норми. Це варіант не норми для вашої ей ай.